Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я б хотіла протестувати новиночки від бренду Revlon, а також розіграти для вас бокс з косметикою. Я нещодавно отримала прес-пак, там було декілька цікавих позицій. Я обрала 5 засобів, і мені цікаво дізнатися, чи можна буде ними зробити повноцінний макіяж. Плюс, знаєте, вже тепленько, не хочеться витрачати багато часу на всю цю рутину, тож будемо починати. Перший продукт – це ось такий тональний крем. Він існує в двох варіаціях – для комбінованої шкіри, а також для сухої і нормальної. Там такий більш сяючий фініш, але оскільки я люблю матову шкіру, то буду сьогодні наносити саме цей тональний крем. По кольору він наче має мені підійти. Ну, не дивлячись на те, що він дає такий доволі непогану криючу здатність, шкіра все одно видніється. Я люблю такі продукти. Давайте спробуємо трошки нашарувати, що в нас з вами буде. Блін, він так легесенько розноситься і на шкірі взагалі не відчувається. Виглядає дуже натурально. По кольору, мені здається, прям співпадіння супер. А назви продуктів, назви відтінків і посилання на всі ці засоби будуть знизу в інфобоксі, тож відкривайте, і там вже будуть умови самого розіграшу. Так, ну, стосовно тонального крему, по відтінку, в принципі, дуже непогано. А лежить на шкірі теж гарно. Воно наче і не супер матове. Така, бачите, як жива шкіра, дуже симпатично. Написано, що це має бути довготривалий ефект, тож подивимось. Наступний етап – це консилер. Написано, що він також має бути сильно криючим і довготривалим. Ну, пігментація, ого-гошеньки. Я зазвичай наношу консилер от сюди, це в нас найтемніша зона. І потім я його розтушовую, тому що насправді наносити на всю область під очами немає необхідності, бо найтемніша зазвичай зона у нас отут. Бачите, наскільки вже освіжився погляд. По консистенції консилера я бачу, що він такий доволі сухуватий. Не знаю, чи вам буде видно, але він такий трошки, якщо у вас суха зона під очима, треба бути обережним. Але перекриває гарно, вирівнює і, в принципі, вже сам собою якби зафіксувався. От я не бачу, щоб він якось скатувався. Давайте нанесемо. Мені цікаво, чи воно перекриє ці мої рожеві щічки.
Гарно перекриває. І так тоненько-тоненько ліг. Тут тоді теж трошки нанесу. Ну, слухайте, виглядає дуже симпатично. Я зазвичай все припудрюю, і я не знаю, чи буде в нас така чистота експерименту, але з іншого боку, коли я експериментую з іншими своїми продуктами, я завжди обличчя припудрюю. Тож давайте все ж таки зробимо цей момент. Так, трошечки. Так, нанесла трошки от пудри, я вирішила, що все ж таки я ж всі інші продукти зазвичай тестую і наношу пудру. Далі я буду наносити бронзер. Подивіться, як він гарно виглядає. В нього такий красивий рельєф. Мені здалося, що він аж, знаєте, отакий, як наче кремовий по вигляду. Він має таке легесеньке сяєння. Зараз будемо пробувати. Подзвонив Льова, сказав, що в нього в школі закінчились всі ручки. А в нас бронзер тільки почався. Мені здається, що якось на камері навіть більш інтенсивно передається колір, бо в житті він такий прям ледь-ледь, а у вас тут прям видно, такі засмага є. Давайте спробую іншим пензликом, таким більш набитим. Ну, до речі, дуже доволі симпатичний бронзер. Мені подобається, як він лягає. Він дає такий, наче трошки сяючий ефект. Він так, наче відполірував шкіру, дуже приємно. Що можу сказати? Бронзер симпатичний. На камері він виглядає таким трошки рудуватим, але в житті дуже натуральний. Так, продукту для брів у нас сьогодні немає. Але я їх нещодавно фарбувала, тому просто їх так от загелю. Також цим бронзером можна проробити ось так складочку, і в нас буде, знаєте, повноцінний макіяж буквально 5 продуктами. Тим паче в нього такий гарний колір якраз бронзовий, з блакитними очами. Така гама дуже класно виглядає. І тепер трошки на нижню повіку додам олівця для очей. І будемо зараз тестувати з вами туш. Вона дуже незвична. Я її коли відкрила, я побачила цю щіточку. Я не знаю, що з цього вийде. Подивіться, вона закручена отак, наче спіралька. Якщо на неї ось так подивитися, ну вона така прям дуже своєрідна. Спробую. А я такі, звісно, щіточки з витребеньками, трошки їх побоююсь, але давайте глянемо, що буде. Сама туш прям дуже свіжа і так багато, вона така прям кремова-кремова, тому я хочу зняти надлишки об серветку.
Так, ну верхній вій я нафарбувала, вона дає таке, знаєте, подовження, розділення. А щіточка доволі специфічна, але тут є місце отут, бачите, де вона має такий, наче рівний зріз, от ним я і фарбувала, тому що всі ці щіточки, такі от з викрутасами, трошки не моє. Зараз спробую нафарбувати нижні вії і повернуся. Ну що, я не скажу, що це було легко. Я просто супер сильно не фанат різноманітних таких щіточок з от таких от. Тому мені було доволі важкувато. Зараз будемо переходити до помади. Ось такий в неї відтінок, просто красивущий. Матова помада. Подивіться, який гарний колір. Дивіться, яка в неї цікава щіточка. Бачите, така як лапка. Така пиньк. Сама помада по консистенції як суфле. Я її нанесла таким тоненьким шаром. Бачите? Вона вже зразу матова, тобто їй не треба якийсь час там схоплюватися, ставати матовою. От я її стерла з руки і вже залишився тінт. Я би трошки додала ще олівця. Якось так мені відчувається. Зараз походжу, подивлюся, може все ж таки додам олівець і покажу вам фінальний результат. Я додала трошечки олівця від Artdeco, мені здається, так виглядає якось більш довершено. От такий вийшов макіяж всього 5 засобами і новиночками від Revlon. Якщо ви також хочете поповнити свою косметичку, то в інфобоксі будуть умови розіграшу. Я вам дуже вдячна за перегляд. Сподіваюся, відео було для вас корисним та цікавим. Я бажаю вам чудового дня. Не забудьте про пальчик догори, ваш щоденний донатик і до нових зустрічей. Бувайте!
Речі, ось як виглядає макіяж. Пройшло вже годинки 3-4, я нанесла блиск на губи. От, біжу за Льовчиком. У мене сьогодні лук американського фермера. От, так що ввечері ще подивимося, як воно буде виглядати. Але поки що все тримається кубки.